двадцять сьомого вересня у Чернівцях Житомирське Полісся два зустрілося із Буковиною два у рамках матчу десятого туру другої ліги.
І просто зараз ми чуємо свисток від Андрія Шевчука, який означає те, що матч Буковина два Полісся два розпочато. Порушення правил з боку півзахисника Полісся два. Хороша передача на шістдесят дев'ятого номера Буковини.
Незважаючи на старання гравців обох команд, забити гол у першому таймі нікому не вдалося. Тож на перерву футболісти пішли з рахунком нуль нуль. У другій половині гри на сімдесят другій хвилині півзахисник Буковини два Даніїл Савін таки зміг обіграти голкіпера житомирян і поцілив у ворота Полісся два.
Ще одну заміну побачимо ми зовсім скоро у складі чернівчан. Можливо, вже після цієї атаки, яку розганяє Юдін. Свого праворуч на Савіна. Савін пробиває, відправляє м'яча у сітку воріт. сімдесят друга хвилина. Савін виводить Буковину вперед, і ви бачите ці радісні емоції.
Відігратися житомирянам не вдалося, тож свисток арбітра зафіксував рахунок один нуль. Це перша поразка Полісся два у сезоні двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість.
Щоб вигравати, напевно, треба реалізовувати свої моменти. Те, що в нас було по грі. Команду суперника вітаю з перемогою.
За словами головного тренера еф ка «Буковина два» Дмитра Єфімова, матч був складним для його хлопців. Здобути перемогу змогли завдяки об'єднаності та спільним зусиллям.
Була така дійсно чоловіча е, гра. Ми грали з дуже хорошим суперником, з лідером нашої, нашої ліги, з кваліфікованими футболістами. Нам в один в один вони дуже е, швидкі, технічні, тому було важко. Да? Поблагодарив хлопців за самовіддачу, за таку організацію гри без м'яча. Ми терпіли в першому таймі і були організованими у другому.
Незважаючи на результат гри, Полісся два продовжує очолювати турнірну таблицю другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють третього жовтня проти одеського еф ка «Реал Фарма».